Ну, з кого ми почнемо? Так,
Мене.
по-перше, я вас вітаю з тим, що ви вийшли у другий тур. Ви величезні молодці, розумники. Я дуже рада, що ви любите читати, що ви любите зарубіжну літературу. Ну, тоді ми з вами...
Просто розповісти про свою, да?
Так, зараз перший такий у нас буде етап. Кожен з вас розповідає про свою улюблену книгу, робить її рекламу, щоб ми захотіли теж її прочитати, щоб наш
Тобто розповісти щось про неї, так?
Дійсно, рекламу, прорекламувати.
Що історія, да, цієї книги? Я написала цілу лекцію.
О, я можу дещо рекламувати.
Ой,
Так, давайте так домовимося. Будемо йти, ну, з кого ми почнемо? Хто хоче перший? Ну, давай, Костя.
мені все одно.
Костя, давайте. Поки Костя буде...
Ви не можете пропустити цю книгу, бо ця книга про книгу, яка захопила увагу Бастіана.
Подожди, подожди, подожди.
І потрапив він в іншу реальність, щоб врятувати дитину царівну.
А покажи нам.
Бастіан втратив всі свої спогади і знайшов друзів Атрею і Фугора, дракона щастя. Потім врятував своїми фантазіями, фантазією мріями і вернувся додому.
А покажи її, свою книгу. Як вона називається і хто її автор?
То її автор Міхаель Енде, «Нескінченна історія».
Ого, вона така товстенна. А ну покажи, яка вона товстенна. А, оце ти її прочитав?
Да. Да, на 26 розділів Лена мені взагалі тут читала колись.
Мене така є.
Ого, ну ти молодець. Чим вона тебе захопила, Костя?
Чим вона мене захопила? Ну, пригодами Бастіана в цій книзі.
А що там за пригоди?
Він ж багато чого пережив, ну, ці герої там.
Мгм. Мгм.
Атрею зазнав поразки в болотах смутку.
Ух ти!
Бастіан ледь втратив свідомість.
Це чарівна книга? Це чарівні пригоди?
Да, тільки я ось хочу наступного року десь на відпочинку поїхати, розузнати хоч про це вічне життя своє. Ну, пам'яті до книги.
Клас! Молодець.
Складу власну історію потім.
Класно.
Потім складу власне реальне життя. Випробую це на собі.
Клас. Супер.
Ладу місяцівни.
Супер. Дякуємо тобі. Дякуємо. Класна була історія. І ще раз покажи нам свою книжку «Нескінченна історія». Дівчата, дивіться, яка цікава книга. Дуже карколомні пригоди, які захоплюють з першої сторінки. Правда, Костя?
Так, цікаві.
Добре.
Хлопчик Остап мріє стати детективом. І раптом у школі зникають козацькі монети. Хлопчик береться за діло, та не один, а зі своїм братом Олегом. Також новенька із школи, яку звуть Соня, теж зацікавилася ділом. Вони всією командою розслідували злочин. Але це не тільки цікаво, але й дуже важко, тому що під підозрою опинялися геть всі. На команду чекають багато пригод, допити, скарби і навіть замки з привидами. Чи вийде маленьким детективам знайти злочин? Це ви дізнаєтеся в книзі Марусі Щербина «Усі під підозрою».
Маруся Щербіна, «Всі під підозрою». Покажи нам цю книгу. Ого, яка гарнезна. «Усі під підозрою» теж. Вона товстенька така доволі. Тобто
У мене чотири.
це книга з жанру детектив. Так?
Да, я люблю детективні книги.
Детектив. В детективі якийсь злочин, який розгадує. А хто там його розгадує? Маленькі детективи, так?
Остап. Остап, Соня та Олег. І потім ще доєднається інша дівчинка.
Ага, в них ціла команда, вони розгадують цей злочин.
Теж.
Клас, супер, супер. Ну, я думаю, що ми зацікавились цією книгою, детективом. Маріна Щербіна, так? Автора звуть.
Так.
Так, добре. О, Маруся. Маруся Щербина. Так, добре.
Угу.
Ну, Софійка, тепер ти показуй нам свою книгу.
Показувати чи розповісти?
Це ж Соня.
Ну,
Спочатку. Що спочатку?
спочатку покажи нам її.
Ой, у мене англійське ім'я.
Ого! Айседора Мун, і як вона називається?
Це ім'я таке.
А як називається книга?
Айседора Мун іде на ярмарок.
Ага, іде на ярмарок. Ну, розказуй, що це за книга така цікава.
Так, я тут записала. Її мама фея, а тато вампір. А вона схожа на цих обох. Разом із родиною Айседора вперше в житті вирушає на ярмарок. Та замість веселощів там вона побачила похмурі обличчя, старі намети, майже поломані атракціони. Саме час застосовувати чарівну паличку, це я придумала спеціально.
<laughs>
Або ж дрібку відьмацького зілля, щоб зробити ярмарок по-справжньому веселим, але люди точно не звикли до магічних атракціонів і дивацтв. Що ж піде не так?
Понятно. Тобто, коли в тебе мама хто, чарівниця?
Мама фея.
Мама фея, а тато вампір.
А тато вампір.
Нічого собі, такі собі родичі.
Ага. А я колись з Албусом Дамблдором разом буду в Гоґвортсі правити. Це така магічна школа.
Ти вже почав читати про Гаррі Поттера книгу, так?
Ні, не почав. Мені вчителька з математики її колись прислала, там ще не почала читати. Бо межа там зацікавилася, та я вже не можу відлипнути від хлопчика а мальчика звезде этот фильм радянских времен, что теперь не могу ни Гарри Поттера, ни этот, ну там последняя седьмая, восьмая серия страшные.
Як називається цей фільм, який ти?
Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер? Ну,
Перша частина — це Гаррі Поттер і філософський камінь.
так.
Шоста, тобто передостанні дві. Це этот, і напівкровний принц. І два это парт 1 смертельні релігії. То. І парт 2 смертельні релігії.
До речі, ця книга, вона найбільш популярна серед дітей різних країн. І бачите, її екранізували, і ми всі її знаємо. Це дуже, дуже така цікава книга.
Це робить з нас, з наших не надто щасливих, щасливих.
А ти знаєш, хто її написав, Костя?
Хто?
Джоан Ролінг.
Англієць.
Це англійська письменниця, але вона відома і в Америці, і фільм знімали в Америці. От.
Книжка мене зацікавила своїм цікавим змістом. Книжка мене зацікавила своїм цікавим змістом. Тут розповідається про вогонь, воду, землю та повітря. У них є свої традиції. Вогонь та вода покохали друг друга і показали усім, що вогонь та вода можуть бути разом.
На жаль, вас тільки троє, але нічого. Так би ми побачили більше книжок і більше переможців було більше. Дуже шкода, що вони не прийшли на наш такий онлайн.
Мабуть, не вистачає часу. Я это, в руті, як бачите, запізнився.
Ну, трошечки запізнився. Ну, добре. Ну, ви молодці. Дуже цікаві книги, мені дуже сподобалося. От, і я думаю, що ви можете подивитися, кожен свою книгу показав, і хтось зацікавився. От ви зацікавилися, наприклад, книгами тими, які ви прорекламували? М? Аліса, якою книжкою зацікавилася?
Я навіть не знаю.
У мене багато
Я забула, як у Софійки називається книжка. Там
Айседора Мун.
Айседора Мун. От мені зацікавила книга дуже. Ну, от, і у Кості чарівна книга, так.
Чарівна, як таке.
І у Кості дуже цікава книга, мені теж захотілося почитати. А детектив
Багато книг, тільки я, от це одна з моєї колекції там.
в тебе ще є. Ну це тобі вона більше за всіх сподобалась, правильно? Найулюбленіша.
Да, ну це якби моя книга, про яку я згадую скільки.
От бачиш, ти з нею не розстаєшся. Ну, добре. А тепер давайте все-таки пограємо в цю вікторину. Тут будуть питання, і у вас будуть варіанти відповідей. І ви маєте натиснути на той варіант, який ви думаєте, що він правильний. Зрозуміли? Якнайшвидше. Тобто тут не тільки правильність, а ще і швидкість враховується. Ну, я натискаю старт. Починаємо, готові?
Угу.
Давайте, починаємо.
Страшно.
Та ні, тут дуже, дуже... Який вид народної казки є найдавніший? Зараз вам будуть варіанти. Соціально-побутова, про тварин, чарівна. Натискайте відповідь. Не кажіть тільки нічого, не кажіть, тільки натискайте. Зараз перевіримо, чи правильно ви відповіли на це питаннячко. Зараз, зараз, зараз. Дивимося. Про тварин. Так. Далі дивимося, хто в нас попереду.
Ой, а
Далі. А, підождіть, далі. Що, Костя? Далі йду. Хто попереду? У нас попереду Костя, а Софійка? Що, не відповідала на це питання? Не відповіла?
Ні, я відповіла, але неправильно.
А, неправильно. Так, далі йдемо далі. Далі йдемо. Наступне питання таке. Частина літературного твору, в якій дія досягає найбільшої напруги. Експозиція, зав'язка, розв'язка, кульмінація. Думайте.
Відповідайте. Так, дивимось. Кульмінація! Правильно, найбільша напруга – це кульмінація. Правильно, дивимось, хто ж у нас правильно відповів.
Правильно.
О, Костя вирвався вперед, Софійка і Аліса майже однакові, а Костя у нас попереду. Молодець! Давайте далі, давайте далі, уважно, уважно. Наступне питання таке. Великий прозовий твір з багатьма героями і кількома сюжетними лініями, з широким охопленням дійсності. Новела, повість, роман, поема. Найтовший, найбільших героїв.
Я не встигаю.
Ну, намагайся встигати.
Поема ж це ж.
Думаємо, дивимось.
Роман.
Поема. А правильна відповідь – роман. Прозовий твір, поема – це вірші. Ну, трошечки не вийшло.
Я тут не дуже знаю всі ті новели, роман, повість, поему, не знаю.
Ну, так, ви ще маленькі, але ви вже читачі і маєте знати, що великий прозовий твір, де багато героїв, це роман.
Я хотіла роман натиснути.
От, до речі, Костя, от твоя книга – це, мабуть, роман. А от у Аліси книжка улюблена – це скоріше повість. Там не так багато героїв і не так багато ліній сюжетних. І у Софійки, мабуть, теж повість казкова така, казка-повість. А от у Кості товста така книга, багато там героїв, багато різних пригод, то це, мабуть, роман. А можете подивитися на своїх книжках? А, попереду у нас Костя. Костя, вітаю. <laughs> Костя у нас лідер. Так. А Софійка і Аліса йдуть просто крок в крок <laughs> разом. Так, далі. Далі таке питання. Який перед вами троп, засіб художньої виразності? Ходить осінь по лісах, бродить вітер по полях. Порівняння, антитеза, метафора, алегорія. Що це? Так. <laughs> Софійка, не переживай так, сонечко, нічого страшного тут нема. Перевіряємо, який правильна відповідь? Метафора, звісно.
Ура!
Осінь бродить по лісах, бродить вітер по полях, тобто
Ура!
оживають, осінь наче жива, і вітер наче живий. Молодець, так, перевіряємо.
Ірина Володимирівна, а призи будуть першому місцю?
А тут буде враховуватися все, не тільки Не тільки ця вікторина, а все ваша участь і ваші роботи, які ви там здавали, і тести. Ну, Костя перший, Аліса його доганяє, Софійка трошки відстає. Ну нічого, ще є у вас можливість догнати Костю. Ідемо далі. П'яте питання. Так, як називається літературний прийом, коли мається на увазі одне, а насправді гіпербола, метафора, порівняння, алегорія. Коли про тварин, але мається на увазі люди. Так, ну це складне питання, це складне питання. Але в казках вона використовується, такий засіб.
Гіпербола, перебільшення.
Це перебільшення, так. Але це не то. Коли мається на увазі люди, а розказується про тварин, це алегорія, алегорія. Тобто в казках використовується алегорія, інакомовлення. Тобто ми читаємо начебто казку про вовка, про лису, про зайця, але якісь риси людського характеру бачимо. Правда? Вовк – це якийсь там злий, а ліса яка? Софійка, що ти засумувала?
Я неправильно відповідаю.
Нічого страшного, ну нічого страшного, ну подумаєш. То ліса яка людина зображується, якщо ліса, лисиця, то яка? А ви це не знаєте. Куди провалилася Аліса в книзі Льюїса Керрола «Аліса в країні див»?
А я не знаю. А я знаю, я знаю.
А думайте, думайте, в провалля, в річковий вир, у кролячу нору, у криницю. Здогадуйтесь.
А я читала, я ж Аліса, тому я це повинна знати.
Ну, то куди вона провалилася? Ти відповіла?
Да, відповіла.
Я нору.
У кролячу нору. Правильно, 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 правильно. Так. Ну, Костя і Аліса. Софійка, ти куди пропала? Таке питання. Літературний прийом, який полягає у протиставленні словосполучень протилежних за змістом. Гіпербола, антитеза, алегорія. А ну відповідайте. Протилежні, протилежні, протиставлення.
Надіюсь, це правильно, але тут, мені здається, видно прям.
<laughs> Да? Антитеза.
Да, бо анти. Анти це противоположне.
Антитеза. Антитеза. Так, ну, Костя, Софія, що таке? Що таке? Не те натискає щось. <laughs> Не переживай. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Ну, Твен. Хто правильно? Аліса, молодець.
Просто методом тика.
Молодець. А ви всі, у вас усіх різні відповіді, але Аліса молодець, вона знає Марк Твен. Далі йдемо. Ну, Аліса доганяє тебе, Костя. Скоро, мабуть, вона тебе пережене. Давайте далі. Хто написав роман «15-річний капітан»? Ну-ка, думайте. Стівенсон, Лондон, Жюль Верн, Конан Дойль. Костя, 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 Костя.
Стівенсон.
Це той письменник, якого ти вибирав весь час. <laughs> Ну, добре. Це Жюль Верн. Ніхто правильно не відповів. Жюль Верн, Костя. Ти його вибирав там і там і там, а там, де треба, не вибрав. Ну, нічого. Так, ну, тут у вас немає руху ніякого. Ну, і що тут останненьке, навірно? Народна мудрість, міцну дружбу. Пригадай, яку літературної сказки це прислів'я. Вовчик зірка, Снігова королева. Про дружбу, про дружбу, про дружбу.
Хлопчик зірка.
Снігова королева. Тому що Герда, вона ж подружка була у Кая, і вона його врятувала. Про міцну дружбу йдеться у казці «Снігова королева». Маленький проміжок часу, так, ви не встигали зрозуміти, да? Так. Ох-ох-ох! Але Костя у нас все-таки став переможцем цього змагання. Але ви всі, я вам скажу, на другому місці Аліса і на третьому місці Софійка. Ви всі молодці, вас вітаю. Костю особливо вітаю, бо він молодець, бачиш, тобі салют, що ти переміг. Але ніхто не засмучується, тому що вітаю вас, що ви пограли. Вітаю вас з тим, що ви молодці і любите читати. Сподіваюсь, що повітряна тривога скоро закінчиться, От. І я думаю, що всі ви отримаєте призи. Я буду наполягати, щоб ви отримали призи. Я вітаю Костю, переможця сьогоднішнього змагання. І в нього, до речі, найтовстіша книга. Я вам скажу, дівчата.
Є отака книга, потім отака книга і оцяка книга.
І така. Так, тобто, ну, але ви всі розповідали дуже класно. Мені дуже сподобалися ваші книжки. Продовжуйте читати. Добре. На цьому наша зустріч. Софійка, ти зовсім засмутилася. Ну, посміхнися, усміхнися нам. Все добре, ви всі переможці. Я всіх вас вітаю, я всіх вас люблю. І продовжуйте читати книжки, добре? Добре. Ви пішли? Все. Пока, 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 пока. До побачення. Гарного вам вечора. Пока.
Виходить.